Жахливо, що сталося, що б'ють по дитячим садочкам і, в частності, по місту Харкова. Я хочу сказати, що зідрогнулася не тільки вся Україна і весь світ. Я мав декілька телефонних перемовин з моїми колегами, мерами інших міст, як Європи, які, знаєте, в жахливому стані були і висловлювали такі і співчуття, і казали, чим допомагати, бо ці кадри облетіли весь світ. І хочу сказати, що так, сьогодні я наполягаю на тому, що нам потрібно будувати. Будувати, на жаль, під землею, щоб ми будували і дитячі садочки, і школи, бо перш за все нам необхідно, щоб наші діти мали можливість і перебувати, і вчитися в безпечних умовах. І це головне. Це головне. Так, де дійсно сьогодні дуже дорого коштує, щоб ми робили ці споруди під землею, бо якщо взяти підземну школу, то підземна школа коштує приблизно 100-110 мільйонів гривень. Це підземна школа, яка розрахована на 1200 учнів в дві зміни. Якщо взяти дитячий садочок, то він коштує приблизно, і ми розробили таку проєктно-кошторисну документацію, він коштує приблизно 250 мільйонів, але перебувати там можуть 110 дітей. Бачите, яка величезна різниця. Але, незважаючи на все, ми чудово розуміємо, що іншого вибору нема. І ми будемо будувати підземні садочки, ми будемо будувати, продовжувати будувати підземні школи, бо це безпека і життя наших дітей.